Вітаю! А ти віриш у диво? Вір у диво, і життя стане казкою. Сьогодні опрацьовуємо твір Василя Мельника «Крижаний кіт». Волохатенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Хто це? Котик. Робота над скоромовкою. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Кіт котив каток по току, каток попав на лапу коту. Кіт котові каже: коте, до комори кадуб котили, в кадуб вкинеш капустину, кілька китичок калини. Робота над чистомовкою. Та, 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 іменини у кота. Ти, ти, ти і готують всі коти. Ту, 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 подаруночки коту. Іт, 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 друзям радий сірий кіт. Ом, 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 пригощає молоком. То, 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 гратимуть в лото. Ати, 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 потім гості підуть спати. Давай прочитаємо правильно слова, які зустрінемо у тексті. Обсадженій, скульптор, звичайнісінький. Читаємо казку Василя Мельника «Крижаний кіт». Якось недільного ранку тато запитав у Дмитрика: «Чи не хочеш, синочку, подивитися на крижаних звірів?» «Це ж яких?» – здивувався хлопчик. «А тих, що оселилися в нашому паркові», – загадково усміхнувся тато. «Давай но швидше снідай та одягайся тепліше. Якщо мама виявить бажання, то ми її візьмемо із собою». Не минуло й півгодини, як уся сім'я вийшла з дому. Коли наближалися до парку, побачили великий гамірний натовп. Особливо багато людей юрмилося на обсадженій сріблястими ялинами галявині. Саме на ній і обрали місце дивовижні крижані звірі. Кого тут тільки не було. Під кущем горобини стояв на задніх лапах дебелий ведмідь. Поряд із ним струнка косуля, праворуч від неї на сухій товстій гілці примостилася рись, були тут і вовки, і пишнохвостий лис, і зайчики-вуханчики, і білочка. Хто все це повиробляв? Захоплено зашепотів Дмитрик, переходячи від одного крижаного звіра до іншого. Це постаралися наші скульптори, відповів тато. Тобто художники, що працюють із деревом, бронзою, каменем, а нині із звичайнісіньких брил льоду вирішили вирізбити звірів.
Усе як живісіньке, пристала до розмови й мама. Що й казати, молодці. А я міг би скульптуру нашого котика Мурка з криги зробити? Ну, не знаю, на мить замислився тато. Хіба що дуже постараєшся, та й мене покличеш на підмогу. Удвох якось то ми вже, думаю, впораємось. Наступного дня Дмитрик із татом узялися до роботи. Ще з вечора вони виставили на балкон цілу ванночку води. За ніч вода замерзла і перетворилася на велику крижану брилу. Її винесли у двір, поклали на збитий з дощок столик, за яким теплої пори дідусі грали в шахи, і в чотири роки заходились працювати. Тато орудував топірцем, а Дмитрик стамескою. «Тільки, синку, обережно», – весь час застерігав тато, і Дмитрик старався як міг. Тато витисав тулуб і голову, а Дмитрик лапи і хвостика. Отож, коли закінчили роботу, на столі з'явився ну краплиночка в краплиночку їхній Мурко, тільки весь із криги. Почали сходитись діти, а потім і дорослі. Ніхто не залишався байдужим, усі дивились і прихвалювали: ну й молодці, ну й мастаки, таку красу створили. Чи є в тексті слова, значення яких тобі не зрозуміле? Дізнайся їх значення, розкажи, як ти це робитимеш. Чому автор назвав своє оповідання саме так? Прочитай голос речення, у яких є назви тварин. Яким словам тексту відповідає малюнок на вісімдесят п'ятій сторінці? Що нового ти на ньому побачив або побачила? Що розповів тато Дмитрикові про професію скульптора? Яка ідея з'явилася у Дмитрика після прогулянки парком? Знайди в тексті епізод, у якому йдеться про те, як Дмитрик із татом створювали скульптуру кота. Цей твір – оповідання чи казка? Доведи свою думку. Розглянь фотографії. Обговори, яка з них вирізблена з льоду, а яка зі снігу. Крижана скульптура – це художня композиція, виконана з льоду. Для виготовлення крижаної скульптури використовується як природний, так і штучно створений лід. Снігова скульптура – це художня композиція, виконана зі снігу. Для виготовлення снігової скульптури використовується як природний, так і штучно створений сніг. Додому виразно читати твір, переказувати та відповідати на питання на сторінках від вісімдесят четвертої до вісімдесят шостої. Дякую за увагу. До зустрічі!